Привіт, козаче.
У пункті пропуску Шегині відкрили резиденцію Святого Миколая. Тут дітей, які перетинають кордон, вітає зі святом святий Миколай і дарує солодощі.
Це тобі. Святом тебе.
У ролі Святого Миколая прикордонник у третьому поколінні Сергій Карпюк пройшов бої за Маріуполь, був поранений і потрапив у полон, де провів 10 місяців.
Я повернувся на сам Новий рік, 31 числа 22-го року. Почав вірити, особливо донька почала вірити в Санта-Клауса, в Миколая і всі решта, оскільки вона в листі написала тільки одне прохання, що їй нічого не треба, тільки щоб тато повернувся. Це сталося.
Сергій поверх форми одягнув костюм Святого Миколая, щоб дарувати радість дітям, які перебувають у дорозі.
Щоб тобі веселіше їхалося, і дорога була солоденькою, і щоб ти не забувала, що ти україночка, повертайся назад.
Дякую. Дякую.
Обов'язково наш тато захисник.
Ця акція стала сюрпризом для подорожніх, які перетинали українсько-польський кордон в обидва боки.
Це так класно було і несподівано, приємно. Я була в шоці. Я заказувала там піжами, тапочки, щоб скорше закінчилася війна і все було добре. І тато був вдома.
Також на пункті пропуску облаштували святкову фотозону, де мандрівники змогли зробити фотографії.
Започаткована і проведена сьогодні акція наша пов'язана в тому числі з повномасштабною війною в нашій державі, коли і так для діток дуже багато болю, дуже багато негараздів, дуже багато негативу. Тому ми цією акцією хотіли би подарувати діткам частку тепла, частку світла, доброти, частку віри у світле наше майбутнє.
Акція «Миколайчик на кордоні» відбулася у всіх пунктах пропуску Львівської області. Загалом підготували для дітей 1500 подарунків. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.